У Дніпрі колеги, друзі та рідні простилися з Михайлом Лисенком, екс-заступником міського голови Дніпра. Він помер шостого жовтня.
Дуже боляче, що в сорок сім років він пішов з життя. Це він дуже любив свою родину, допомагав їй, і мамі завжди допомагав. І підійшла, її підтримала, і молодшого сина її також, ну, тому що ми дуже довго знаємо один одного.
У міськраді Михайло Лисенко працював заступником міського голови, директором департаменту благоустрою та інфраструктури. У дві тисячі дев'ятнадцятому прокуратура оголосила йому про підозру у розкраданні бюджетних коштів на ремонті центрального мосту. У червні двадцять третього Михайла Лисенко тимчасово усунули з посади через неналежний стан укриттів у Дніпрі, а у лютому двадцять четвертого звільнили.
Я с Мишей работал все время. Какой он был человек? Прямой, бескомпромиссный, всегда принимал очень быстро решения. Я расстроен. Такого профессионального руководителя, думаю, будет найти, если не невозможно, то очень непросто.
Він допомагав дуже багато і в плані військовому, і в плані моральної підтримки, тому наразі це дуже важкий момент.
Анна, знайома Михайла Лисенка, каже, понад усе він любив тварин.
Тварини – це були його другі діти. В нього було дуже багато собак, доберманів, і він їх все викохував, десь підбирав. Повна хата була собак.
Проститися з Михайлом Лисенком прийшло понад чотири сотні людей. Антоніна Чайко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.